На огляді ручний ліхтар з сонячною панелечкою HEL-T96. Розглянемо його ближче. Ось така зручна ручка. Можна використовувати як лампу. Ось тут у нас сонячна панелечка. Правда, заряджає дуже довго. Акумулятор літій-іонний, 3000 мАч. Реально протестували. Дуже довго, на цілий день, якщо ставити, то десь половину його зарядить. Ось тут у нас така гумова вставочка USB, мікро USB. Може працювати також як Powerbank. Потім протестуємо. Заглушечка щільно закриває отвір. Тут у нас індикація заряду розряду. Ручка. В комплектації також ремінець. І ось такий ліхтар. Розміри його десь 17 см, діаметр 9,5. Ось такий немаленький корпус комбінований, пластик плюс метал. Тут алюміній, а тут же пластик. Ось такий діодик з рефлектором. Режими. Перший режим 100%. Метрів 300 б'є. Озеро ходили, перебиває. Так, ось тут другий режим 50% діодик. В такому режимі може просвітити 8 годин безперервно. Потім у нас вмикається бокова панелечка на 100%, 50% в такому режимі біля 10 годин просвітив, в принципі, всю ніч. Ще з цієї сторони є червоне світло.
І червоне світло, стробоскоп, моргачка. Ось такий цікавий ліхтар. Зараз тестанемо, чи працює він як пауербанк. В комплектації йде провід USB, тут мікро USB. Зараз подивимось, чи спрацює він як пауербанк. Підключили. І, в принципі, да, заряджає. Ну, в принципі, ще один плюс. Ну, ось такий цікавий туристичний ліхтар, можна сказати, аварійний. Ну, в принципі, можна використовувати будь-де. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато оглядів різних ліхтарів. Ставимо уподобаючки і до слідуючих відео.